Доброго дня! З вами учениця шостого А класу Наталія Ткаченко. Сьогодні я розповім вам про найзагадковіші місця в Україні. Підгорецький замок, Львівська область. Відвідуючи Підгорецький замок, ви неодмінно почуєте легенду про Білу панну. За переказами, чотириста років тому граф Вацлав Жевуський одружився із красуною Марією, що була молодша за нього. Старий граф ревнував дружину, яка одного дня не повернулась із прогулянки. Після цього пішли чутки, що чоловік вбив дружину, замурувавши її. Кажуть, що і сьогодні Марія блукає коридорами замку, нагадуючи про свою присутність. Замок Планок, Мукачево. Замок Планок раніше був резиденцією Трансильванського князівства і має не одну легенду у своїй історії. Кажуть, що в стіні було замуровано доньку графа Другетта за те, що дівчина, закохавшись, здала замок під час облоги польським військом. Галявина Громовище на Житомирщині. Що може цікавити вчених та туристів у звичайній галявині? Якщо говорити про громовище, то тут є чому дивуватись. Це місце магнітом притягує до себе грозові блискавки, тому місцеві намагаються його уникати. Вночі на галявині виникає дивне світіння, а під час археологічних розкопок тут були знайдені римські та боспорські монети. Кам'яне село, Житомирська область. За легендою, колись у лісі було розташоване багате село. Одного разу через нього проходив старий в убогому одязі і попросив хліба у господаря багатого двору. Той махнув на нього рукою: «Іди собі, чоловіче, ніколи мені». Старий вийшов з села, озирнувся, і село враз скам'яніло. На одному з каменів, де він відпочивав, залишився величезний слід босої ноги. Місцевість і насправді являє собою скупчення великих валунів, що нагадують сільські будинки. Найдавнішим місцем сили в Україні є Кам'яна могила. Це своєрідний храм, який об'єднує три світи – небесний, земний та підземний. Могилу пронизує більш ніж шістдесят кам'яних печер, в яких вчені знайшли сліди перебування багатьох народів. На стінах тисячі петрогліфів, наскальних малюнків стародавніх людей, які жили і кочували при Азовських степах. Дякую за увагу! Ви були на радіо «Тисяча друзів». До нових зустрічей!